Вітаю! Ви дивитеся курс по роботі кадрів в системі Odoo, і в цьому відео ми поговоримо про оформлення співробітника по договору Ц П Х та нарахування йому такої зарплати. Отже, ми заходимо в модуль «Співробітники», і для початку ми перевіримо, як у нас має бути оформлений співробітник і контракт на ньому, якщо він працює по договору Ц П Х. Звісно, ми можемо наймати людину через наказ на прийом на роботу. Передивіться відео, як ми це робили із співробітником, який у нас працює на окладі. Суть та сама. Зараз ми заходимо просто на співробітника, який у нас вже оформлений по договору Ц П Х. Отже, ви створюєте картку співробітника, ми заходимо на контракт і натискаєте для нового контракту кнопку «Новий», і ми ж будемо дивитися, що ми вже налаштували. Отже, в нас є початок дії контракту, і головне тут вказати тип структури зарплати Ц П Х для України. Якщо ви будете створювати контракт через наказ на прийом, то ви просто обираєте в наказі на прийом тип структури зарплати Ц П Х для України. Нам в будь-якому разі потрібно обрати графік робочого часу, хоча він, звісно, не так важливий, коли ми приймаємо людину, яка в нас працює по звичайному окладу, але в будь-якому разі нам потрібно вибрати графік робочого часу. Наприклад, у нас це буде сорок годин одна ставка. В інформації про заробітну плату у нас тип окладу буде фіксований місячний оклад, тому що в нас тип структури зарплати Ц П Х для України. Джерело окладу у нас, звісно, контракт, і ми вказуємо суму цього контракту. Звісно, ви вказуєте типовий рахунок витрат дев'яносто другий, заповнюєте іншу інформацію. Якщо необхідно, ми вказуємо також вакансію, тобто посаду, по якій працює людина, і можемо також вказати відділ. Зберігаємо цей документ. Тобто у нас в контракті має бути вказаний тип структури зарплати Ц П Х для України, і в будь-якому разі ми вказуємо робочий графік. На карті співробітника так само нам потрібно в робочих годинах вказати робочий графік. Детальніше про налаштування картки співробітника, наказу на прийом на роботу перегляньте, будь ласка, в наших попередніх відео. Отже, коли в нас налаштований співробітник, налаштований контракт з типом Ц П Х для України, ми можемо нараховувати людині зарплату. Отже, ми заходимо в модуль «Зарплата», робочі записи. Якщо ми зайдемо в робочі записи, ми подивимося, що в нас, це в нас поточний місяць квітень, наперед проставлені години і дні, які людина повинна відпрацювати згідно робочого графіку. Якщо повернемося назад на попередній місяць, у нас так само тут все проставлено. Тобто для договору Ц П Х немає різниці, чи людина йшла в відпустку, чи були якісь лікарняні, тому що людина ця не працює по звичайному окладу. І в нас для нарахування зарплати в Odoo по договору Ц П Х, як і будь-де, це не грає ніякої ролі. Але людина повинна у нас тут бути в робочих записах, інакше у нас не порахується зарплата. Отже, давайте створимо розрахунковий листок конкретно на цю людину по договору Ц П Х. Натискаємо розрахункові листи, групові розрахунки, натискаємо новий і, наприклад, за березень обираємо з першого по тридцять перше березня. Це може бути і менша кількість днів. Зберігаємо, згенерувати розрахункові листи. Видаляємо всіх співробітників, окрім нового нашого співробітника, який працює по договору Ц П Х. Ми не вказуємо структуру зарплати, не обираємо відділи аналітику, просто обираємо співробітника. Натискаємо «Згенерувати». І ми бачимо, що у нас базова заробітна плата підтягнулася двадцять тисяч, тому що ми так прописали в налаштуваннях контракту. Що для нас важливо, коли ми оформляємо людину по договору Ц П Х, це те, що в нас тут обчислюються податки. Тобто, якби це був просто ФОП, який нам надає послуги, ми би створили рахунок від постачальника, вказали би, що це ФОП, тому що ФОП сам за себе сплачує податки. А ось по договору Ц П Х ми за нього це робимо, за цього співробітника. Відповідно, нам дуже важливо, щоб ми обчислили ці податки. Може бути таке, що, наприклад, в цьому місяці конкретно цей співробітник надав нам послуги на якусь там меншу або більшу суму, не двадцять тисяч гривень, як ми вказали в контракті. Ми можемо це виправити. Ми заходимо на розрахунок конкретно цього співробітника, опускаємося нижче, там де відпрацьовані дні та ручні введення. І нам потрібно додати в інших ручних введеннях тип винагорода по Ц П Д. Вказуємо якусь конкретну нагороду, наприклад, у нас це буде вже двадцять п'ять тисяч гривень. Вказали ручне введення, зберігаємо, натискаємо «Дія», переобчислити усю таблицю, заходимо в розрахунок зарплати і бачимо, що в нас вже порахувалася зарплата не від двадцяти тисяч, як ми вказали в контракті, а від двадцяти п'яти тисяч. Ну і далі, звісно, що ми повертаємося на payslip і можемо підтверджувати його, створювати чорновий запис, виконувати оплату по цьому розрахунковому листу. Також, звісно, ми можемо співробітників всіх разом рахувати зарплату, і ті, хто в нас працюють по звичайному окладу, і ті, хто в нас працюють по цивільно-правовому договору або по Ц П Х. В наступному відео ми будемо рахувати зарплату для людей, які в нас працюють погодинно, тому обов'язково не пропустіть його і також перегляньте. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.